Так починається робочий день соціального працівника. Валентина Артеменко від дві тисячі шістнадцятого року працює у Горішньоплавнівському міському територіальному центрі «Калина» у відділенні соціальної допомоги вдома. На дільниці пані Валентини двадцять пенсіонерів. І кожному вона дарує свою турботу, своє тепло. Допомагати самотнім, говорить, її покликання.
Эта профессия стала очень дорогой.
Мені ця професія стала дуже дорогою.
Оказывать помощь людям, я вижу это как бы желание мое, это востребовано, и я знаю, что я могу дарить им добро.
Надавати допомогу людям, я бачу це як своє бажання, це затребуване. І я знаю, що я можу дарувати їм добро. Вони стали якби частиною моєї сім'ї.
Они стали как бы частью моей семьи.
Я віддаю своє серце і свою душу кожному.
Я отдаю им свое сердце и свою душу. Каждому.
Дійсно, робота соціального працівника складна і вимагає надзвичайних зусиль, адже не кожен може витримати таке навантаження. Соціальна робітниця опікується літніми людьми, щоденно поспішає до них, аби надати необхідну допомогу по господарству, купити продукти, ліки, приготувати смачну їжу, сплатити комунальні послуги та виконати складну для своїх підопічних побутову роботу.
Есть люди, у которых надо больше быть, это паллиативные, это лежачие люди, которым надо и памперс поменять, помыть, покормить.
Є люди, яким потрібно приділити більше уваги, паліативні хворі. Це лежачі люди, яким потрібно і памперс замінити, помити, нагодувати.
Вот. На них уходит больше времени.
Ось на них йде більше часу.
За словами пані Валентини, найприємніше бачити очі кожного, хто чекає на неї. І, звісно, радість переповнює, коли її старання оцінюють.
От своих
Від своїх підопічних я отримую теж взаємоповагу. Ось коли я бачу, що вони задоволені, я теж радію. Я розумію, що я повинна їм дати надію і почуття захищеності, тим більше в такий час.
давать надежду и чувство защищенности. Тем более в такое время.
А найголовніше – зігріти душевною розмовою і добрим словом.
А лучше і не треба. Прийшла, побалакала з нами, це саме головне. А більше, ну що ще треба? Вона як то лічить даже, чесно. Часто от давлення підскакує, так підскакує, що це ужас. Побалакали, посиділи, воно відходить. Ці всякі стреси.
Особливо спілкування з приєм... з приємними людьми.
Да, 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 да.
Так?
Це Валя у нас дуже добрий чоловік. Вона внимательна дуже, вона переживає за всіх. Другий раз, от, правда, буває таке, що ну, ну невозможно що то зробити. Вона бігом тут же ж бере і робить, допомагає. Ну, от така вона душевна дуже. Хороший чоловік.
В прошлом году ее
Ось у минулому році ми її оцінили як народний соціальний робітник, тому що вона дуже багато робить. І вона своїм зовнішнім виглядом, по-перше, у неї образ не такий, як у всіх. Вона приділяє увагу своєму образу. А коли людина приходить гарно одягнена і з гарним настроєм, то вже і сам все відходить.
Всі якісь погані нюанси сьогоднішнього ранку чи дня. Тобто ти теж оживаєш, розквітаєш.
То есть ты тоже оживаешь и расцветаешь.
Пані Валентина кожному підопічному відкрила своє серце, зазначають колеги.
Вона, ну я не знаю, вона, мабуть, володіє такими якостями, як доброта, як щире серце, як спроможність надати свою допомогу завжди і всюди. І я думаю, що такі люди, як соціальні робітники, це люди з великої літери. З великої літери чому? Тому що в складні умови може попасти будь-яка людина в будь-який час. А от надати допомогу не кожна може. Тому, я думаю, і наші підопічні, і ми, ми цінимо наших співробітників і дуже вдячні, вдячні їм.
Аби забезпечити комфортне життя отримувачам послуг, у територіальному центрі «Калина» у відділенні соціальної допомоги вдома працюють п'ятдесят один соціальний робітник, три фахівця і завідувачка.
У нашому відділенні знаходиться на обслуговуванні з початку року дев'ятсот двадцять дві особи. Зараз ми обслуговуємо вісімсот дві особи.
Є такі соціальні робітники, які працюють дуже давно, от так як Валентина Григорівна, і вже сім'ї, яких обслуговують соціальні робітники, так вважають їх просто членами своїх сімей. Тим паче зараз під час війни багато дітей виїхало за кордон, і батьки залишилися тут наодинці із своїми бідами, із своїми хворобами. Тому соціальні робітники дуже підтримують людей в такій ситуації.
«Калина» – це наша радість, це наше життя, стверджує ще один підопічний територіального центру пан Володимир.
Ми давно вже в Калині, з чотирнадцятого года.
Кали, Калина нас спасла. У нее же инсульт был.
Да, спасла нас Калина.
Калина нас спасла, у неї ж інсульт був. Ми після інсульту. Калина виручила. Десь півроку за нами приїжджала машина. На другий поверх ліфтом підіймали візок. Там ми займалися в тренажерній залі. А потім через деякий час я потрапив туди, підслизнувся, впав, зсув хребта на півтора міліметри. Лежу. Куди? В Калину. Пішли ми знову в Калину. Зараз бачите, і вона стоїть, і я стою, дякуючи Калині.
Я стою.
Короче, ви нас виручаєте.
Спасибо Калине.
Я считаю, что, например, у нас эта организация «Калина» как служба спасения.
Я вважаю, наприклад, у нас ця організація «Калина» як служба порятунку.
Это очень тяжелая физическая нагрузка на бедных наших женщин, худеньких.
Це дуже важке фізичне навантаження на наших худеньких жінок.
Територіальний центр «Калина» повністю фінансується з міського бюджету.
А це так і не багато і не мало, а двадцять чотири мільйони на рік е, витрачається коштів для того, щоб ми жили, працювали, функціонували і надавали ті послуги, які ми зараз надаємо, і розвивали ці послуги, тому що і матеріально-технічна база покращується. От, і стараємося, щоб заробітна плата у людей, ну, хоч трошки відповідала тим вимогам і Да, тим навантаженням, яким вони несуть.
Соціальна робота – це робота з людьми і для людей. Працівники соціальної сфери отримують вітання в першу неділю листопада, а слова вдячності на їхню адресу лунають щодня. Кожен із них колись обрав шлях добра і милосердя. На щирості, самовідданості, щедрості душі цих людей тримаються підопічні Калини. І доки кожен поспішає у своїх справах, соціальні працівники день за днем працюють, аби жоден пенсіонер не відчував себе покинутим наодинці з війною і проблемами.